Вітаю в ефірі новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і ми підсумовуємо події дня, що минає. Про все найцікавіше вже за мить. Неспокійний схід на Донбасі знову активізувалися бойовики. Майдан, війна і вибори. Чи змінилися українці після пережитого? Реформи за латвійським сценарієм. Чим Латвія хоче допомогти Львівщині? На сході відновилися обстріли. Щойно завершилися вибори до парламенту. Бойовики пішли у наступ. Тишу порушено. Під Маріуполем нині били градами. Про ситуацію на сході далі.
На цьому відео бійці оплоту роблять розправу над іншими бойовиками. Терористи на Сході воюють вже між собою, і обстріли, які чули місцеві протягом останнього тижня. Це були сутички між різними групами бойовиків. Українські військові у конфлікт не вступали.
Вночі на Луганщині обстрілів позицій сил антитерористичної операції не було. В той же час бойовики двічі обстріляли наші підрозділи в Донецькому аеропорту, а також в районі населених пунктів Міус, Чернухіна та Никішина. За ніч втрат серед українських військовослужбовців немає. На півдні зони антитерористичної операції ситуація залишається динамічною. Бойовики продовжують обстрілювати наші позиції, зокрема в районі населеного пункту Черненка. Сили АТО завдають удари у відповідь, якщо у зоні ураження немає мирних мешканців.
двадцять дев'ятого жовтня ситуація різко змінилася до гіршого. Терористи обстріляли станицю Луганську, загинув один український військовий. Увесь день бойовики вели обстріл Маріуполя. З градів накрили українські позиції в районі Талаківки, що є межею поки мирного міста. Про втрати цивільних та військових у цьому бою наразі невідомо.
На півдні, у районі Маріуполя, наші позиції неподалік сіл Гнутове та Черненко обстріляно з мінометів. Біля селища Павлопіль з градів і танків. Ситуація у самому місті Маріуполі залишається контрольованою, міські служби працюють у штатному режимі. В Волноваському районі біля села Миколаївка терористи двічі обстріляли наших військових з артилерії, неподалік села Березове, Славне Мар'їнського району з мінометів та танків. Поблизу селища міського типу Чорнухине наші військові відбили атаку терористів на взводний опорний пункт. Бойовики понесли втрати та відступили. За оперативними даними спостерігається зростання активності бойовиків та російських військ напередодні так званих виборів, які терористи планують організувати другого листопада. Відмічено перекидання російських підрозділів з Ростовської області в райони Донецька та на південь області. Особовий склад росіян отримав наказ здати всі особисті речі, в тому числі документи, шеврони, Та предмети, що їх ідентифікують. Зафіксовано прибуття двох колон техніки та особового складу, одягнутого у російську козачу форму.
Тим часом з Новоазовська до Маріуполя військові сили стягують казаки і кадирівці. Росія допомагає технікою і готує черговий гуманітарний конвой. Військові експерти прогнозують, бойовики готуються до так званих виборів Д Н Р, заплановані на друге листопада.
Дані розвідки свідчать, що другого листопада на територіях, контрольованих бойовиками, а в першу чергу в місті Донецьку, його околицях, готується серія масштабних провокацій з людськими жертвами. Отримано відомості, що на танки бойовиків наноситься маркування та надписи Національної гвардії України та Збройних сил України.
Тим часом Росія вже сказала, що визнає вибори другого листопада, тому провокації та нові бої можуть розгорітися з новою силою. Ірина Матвіїв, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Війна, виселення з власних домівок, мародерство, тортури. Здавалося би, після пережитого Донбас назавжди втратить віру у руський мир та ілюзії щодо Росії. Однак парламентські вибори засвідчили, нічого в ментальності східняків не змінилося. Чимало людей на Донбасі та півдні свої голоси віддали за комуністів та п'яту колону Москви. Чого не вчить історія та як змінилися погляди українців на цих виборах, далі у сюжеті.
Вони долали кілометри мінних полів під страхом обстрілів та танкових атак. Мешканці Донбасу добиралися до виборчих дільниць, аби проголосувати за п'яту колону Москви в українському парламенті. Той, хто приніс війну у їх дім, знову отримав від них квиток до Верховної Ради. Феномену цьому не можуть пояснити навіть найсміливіші експерти.
Ну, ми мусимо розуміти, так, що ті люди, які голосували за партію регіонів, вони нікуди не ділись. І в Україні дійсно є люди, які підтримують ці погляди і цю політику. І вони далі орієнтовані на зближення Росії. Вкрай складно отак одного ранку прокинутися і сказати: хм, я був неправий все своє життя, я буду тепер жити по-іншому. Звичайно, ми бачимо, що частка підтримки вже не така величезна, але ми не знаємо, якою вона була, якби проголосував весь Донбас.
Війна не змінює людей, проте ясність у політичну ситуацію події на Сході таки внесли. В порівнянні з попередніми виборами левова частка тих, хто голосував за екс-регіоналів, в цілому таки впав, як і зросла кількість голосів на користь проукраїнських сил.
Але е, взагалі досягненням цих виборів насправді є не прохід комуністичної партії е, до Верховної Ради. Нас, ну, нам варто розуміти, що зміна системи і, відповідно, зміна цінностей, е, вона не може відбуватися дуже швидко. Тобто Україні і українцям потрібен, потрібний певний період для того, щоб відмовитися від тих старих методів і способів, відмовитися від старих політиків, відповідно до, від представників цього опозиційного блоку. Вони насправді є ближчими до населення на Сході і Саме тому люди за них проголосували.
Не було ілюзій щодо волевиявлення Донбасу у політолога Віталія Портникова. Проросійські настрої можуть ще сильніше вилитися у місцеві вибори Д Н Р другого листопада. Тоді кількість тих, хто підтримує терористів, буде в рази вища.
Люди, які сьогодні контролюють окуповані райони Донбасу, не збираються ніяких місцевих виборів проводити, як і не збираються брати участь у виборах до українського парламенту. У них зовсім інше завдання. Вони готуються до виборів до так званих парламентів, вигаданих на Луб'янці народних республік. І ці парламенти виникнуть набагато раніше, ніж мають відбутися вибори до місцевих органів влади в окупованих районах.
В цілому неукраїнський Донбас сьогодні реальність. Більшість опозиції дали Маріуполь, навіть звільнені Слов'янськ та Краматорськ. І Росія буде грати на такій підтримці опозиційного блоку. Тепер це ще один її козир.
Росія намагається легалізувати на міжнародному рівні терористичні організації, я ще раз підкреслюю, Л Н Р та Д Н Р. Власне кажучи, тому вона постійно залучала представників Л Н Р та Д Н Р до роботи так званої контактної групи. Підписи представників цих організацій є під мінськими домовленостями. І зараз Росія вкотре намагається.
В зоні АТО люди вибрали проросійські сили навіть після війни. В цілому українці все ж зітхають з полегшенням. Зараз український парламент має куди кращий вигляд. Поразка комуністів цьому зайве підтвердження. Ірина Матвій, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І про вибори у студії ми розмовлятимемо з гостем, а саме з політологом Ігорем Марковим. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Отже, пане Ігор, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи стало після Майдану і після в умовах війни суспільство якось по-іншому вибирати депутатів?
Очевидно, ми маємо фактично, <clears throat> я, може, не скажу зовсім перші, бо ми ще мали дев'яносто перший рік, мали е, якісь пізніші роки, але ми маємо справжні, справжні вільні вибори в широкому розумінні цього слова. Суспільство завдяки революції, завдяки консолідації у війні проти загарбників фактично е, здобуло собі право на вільний вибір. І тим визначалася е, поведінка людей на дільницях, е, е, зрештою, можливість вибирати, широка палітра політичних сил, е, по суті, ненав'язливість вибору з боку будь-якої сили. Це за визначенням було в цій ситуації, яка є зараз в Україні, неможливо. Отже, маємо зовсім інші умови виборів, маємо виборця, який шукає, який переживає, визначається. Ну і маємо незліченну кількість кандидатів.
А на вашу думку, більше голосували за нові обличчя чи за перевірених політиків?
Голосуючи за е, перевірених політиків, як ви сказали, суспільство виразило, виказало своє прагнення е, голосувати за нові обличчя. Це дуже добре відобразилося в результатах виборів, коли поруч із блоком Петра Порошенка і Народним фронтом вистрибнула, вибухнула, можна сказати, Самопоміч. Що фактично в суціль є набором нових облич у політиці, а поза тим навіть і ті зазначені мною вище політичні сили, як і інші, вони так само, можна сказати, рясніли новими обличчями. В кожній з тих сил вони були. І гасло Самопомочі ні одного депут... ні одного старого депутата в парламент виявилося дієвим.
А як, на вашу думку, можна пояснити от, голосування і вибір е, Східної України, та, які в умовах війни, але проголосували фактично знову за е, ту ж фактично партію регіонів, яку обирали й до того?
Ну, по-перше, це є питання для, ну, складне дуже питання. По-перше, на відміну від більшості українського суспільства, в Західній Україні, в Центральній, там, в значній частині Сходу, скажімо, на Південному Сході і туди ближче, суспільство не мало настільки вільного вибору. Це, це ми розуміємо, тому що це війна і близькість до, до фронту, і ці умови були, скажімо, особливими. Це треба враховувати. Це треба враховувати. З другого боку, ми повинні враховувати, що на цих виборах ми вперше фактично дістали перемогу українських партій до парламенту в цілому, українських партій, по суті, по всіх регіонах. Тобто навіть там, де, от, як ви справедливо звертаєте увагу на те, що перемогли там представники опозиційного блоку, як у партії, колишньої партії регіонів, то і там, якщо ви подивитеся на показники, то в сумі хай е, кожна партія, яка пройшла інша, крім опозиційного блоку, е, в, в сумі проукраїнські партії все одно набирали більше голосів, на відміну від опозиційного блоку. Тобто це свідчить про те, що суспільство на Східній Україні знаходиться в стані активних шукань, ну, активного визначення. Ну і нарешті третє, ну це зовсім окремо говорити, в якому стані перебуває Східна Україна після Януковича, тобто і після вигнання режиму Януковича. Ця частина України, особливо Донбас, ну, була повністю перетворена на такий собі клондайк партії регіонів, де фактично маніпулятивними технологіями було витворено, ну, був витворений окремий регіон, була витворена нібито регіональна ідентичність, нібито певний, певна самоемансипація цього регіону, його нібито окремішність, яка зараз потерпіла велику поразку. І цілком зрозуміло, що люди не надто швидко, зміни в них відбуваються не дуже швидко. І дуже багато сьогодні залежить від поведінки центральної української влади, від того, як будуть іти загальноукраїнські зміни, щоб поступово змінювалося і, змінювалася і східна частина, південно-східна частина українського суспільства.
А чи буде мати в- чи буде нова Верховна Рада мати активний там е, рупор Кремля?
На жаль, на жаль, ми вже переходимо до, так би мовити, недоліків попередніх виборів чи негативних його негативних сторін. А саме перший, одна основна негативна сторона, яка відображає поки що, ну, слабкість української революції, яка відбулася, в тому, що п'ята колона залишилася представляти, залишилася у Верховній Раді, вищому законодавчому органі України. Тобто це значить, це свідчить про незавершеність цієї революції, це значить, що Україна поки що не відрізала оці, оцю пуповину, якою вона прив'язана до імперії, яка її намагається або знищити, або підкорити. Тобто, на жаль, опозиційний блок в переважній більшості є, власне, так чи інакше, тою чи іншою мірою є, ну, відверто частиною тієї п'ятої колони. А крім опозиційного блоку, ми ще маємо чималу кількість мажоритарних депутатів, які, які можуть за певних умов виконувати функцію п'ятої колони. І думаю, навіть у проукраїнських деяких блоках такі люди можуть знайтися. Тому, на жаль, на жаль, цього не відбулося. Одна з основних, власне, Один, одна з основних умов перемоги революції – це проведена, проведення того жорсткого кордону між Україною і Росією, між, Украї... між, власне, між Україною як державою і Росією як імперією. Тобто, що п'ятої колони в українському парламенті не повинно бути.
А які найпозитивніші зміни е, після Майдану і в умовах війни е, проявились е, в суспільстві на цих виборах?
Та дуже багато позитивних змін в суспільстві проявилося на цих виборах е, після війни. Я вже сказав, що це було, по-перше, можливість і право вільного вибору. По-друге, пошук нових облич у політиці. Нових облич у політиці. Інша справа, що політична еліта не встигає в цьому. Ми поки що не маємо політичної еліти, яка здатна взяти на себе відповідальність за розвиток країни. І в цьому є, очевидно, основна наша слабкість. Тим не менше, суспільство готове було шукати таку еліту, блукати, голосувати навіть, ну, всліпу, що називається, коли було дуже багато кандидатів, особливо на мажоритарних округах, е, е, ну, де люди не знали фактично, не знали тих облич, за які змушені були вибирати. І так само серед політичних партій і блоків ми мали дивовижну ситуацію, коли були пізнаваними бренди, пізнаваними брендами, між якими люди мали вибирати, але за великим рахунком це були ті самі обличчя революції, я маю на увазі революції, які просто пішли під різні бренди. Пішли під різні бренди, і люди мусили визначатися між ними. Це не була консолідована е, сила. І тут, власне, політична неструктурованість українського суспільства вийшла, що називається, повністю наверх. Е, і е, це, е, власне, маємо такий, я його називаю умовно, стан воєнної демократії. Знаєте, коли люди мають багато нових облич, зокрема тих, які прийшли з фронту, але не мають політиків і не мають державних діячів, яких вони знають і про можливості яких можуть говорити і можуть відповідно свідомо обирати.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, сьогодні у студії був Ігор Марков, політолог, а ми продовжуємо випуск новин. Як децентралізувати владу в Україні в найкоротший термін? Надзвичайний повноважний посол Латвії Аргіта Даудзе запропонувала Львівщині показати, як. Вони все це пройшли, тому можуть поділитися досвідом. Що ще пообіцяла латвійський дипломат, яка прибула на Львівщину з офіційним візитом. Далі у сюжеті.
Латвійці, як і литовці й поляки, наші найвідданіші адвокати в Європейському Союзі. Вони перші підтримали Майдан, тепер перші готові допомогти. Що потрібно Львівщині? Приїхала дізнатися надзвичайний повноважний посол Латвії в Україні Аргіта Даудзе. Каже, її країна готова до співпраці.
Латвія та латвійський уряд підтримують Україну в ці непрості часи. Ми вітаємо, що ви вибрали реформу децентралізації. Ми пройшли її раніше і безболісно. Тепер цим досвідом можемо поділитись.
Посол розуміє, що для того, щоб розвивати країну і регіон, зокрема, крім реформ, потрібні інвестиції. Але поки що нічого конкретного нам пообіцяти не може. В Україні наразі не дуже привабливий інвестиційний клімат, тому переконати бізнесменів вкладати гроші в нашу країну буде непросто. Але важливий сам досвід, який отримала Латвія, перетворившись з Радянської республіки на успішну західну країну, каже голова Львівської обласної ради Петро Колодій.
Сьогодні з втратою російського ринку нам би хотілося більше інвестицій в область. Адже ми розуміємо, що інвестиції, які будуть вкладені в Львівську область, вони відкриють також ринок Латвійської Республіки і Європейського Союзу для товарів Львівщини і України.
Представники обласної ради також поцікавилися можливістю Латвії надати Україні військову допомогу, на що дипломат повідомила, що це не її компетенція. Натомість пообіцяла студентські обміни поміж країнами та матеріальну допомогу. Правда, конкретніше про неї Латвія зможе говорити наприкінці року, після конференції європейських фінансових донорів. Вікторія Прихід, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І це всі новини на сьогодні. А я з вами прощаюся. Мирного вам неба над головою і нехай щастить!